Час новин на 9 каналі. Про все, що сталося у Дніпрі та області протягом минулої доби, дивіться у нашому випуску новин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку про головне. Ніч жахів на Нікопольщині. 6 разів за ніч ворожі війська обстрілювали Нікопольський район. Київ передав до Дніпра 30 автобусів на заміну зруйнованим від ворожого обстрілу. Сім'я з Донеччини відновлює родинний бізнес на Дніпропетровщині. 8 років війни і 226 днів повномасштабного вторгнення в Україну. Наш народ продовжує мужньо протистояти російським окупантам. Проте вони не полишають спроби утримати захоплені території. Наступи ворога тривають на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Південнобузькому противник здійснює перегрупування військ. Таку оперативну інформацію на сьогодні надає Генштаб. Більш детально про ситуацію на фронті дивіться у нашій щоденній мапі.
Противник обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, завдає ударів по цивільній інфраструктурі та помешканнях мирних жителів. Згідно зведення Генштабу, ситуація на фронті сьогодні така. Ворог здійснює обстріли зі ствольної артилерії в районах населених пунктів Бояро-Лежачі, Мезенівка та Рижівка Сумської області. На Слобожанському напрямку б'є з танків, мінометів та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічне, Зарубівка, Вовчанськ та Гатище. З артилерії різних типів окупанти обстрілюють населені пункти на Краматорському напрямку під вогнем Спірне, Білогірівка, Верхньокам'янське, Серебрянка та Роздолівка. На Бахмутському напрямку противник завдав вогневого впливу в районах населених пунктів Соледар, Бахмут, Часів Яр, Курдюмівка, Опитне, Зайцеве та Нью-Йорк. За наявною інформацією Генштабу, на Донеччину ворог підтяг підкріплення з 500 відмобілізованих кримінальних злочинців. Проте наразі на цьому напрямку наші війська відбили кілька атак противника. З танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії на Авдіївському напрямку обстріляно райони Мар'їнки, Шахтарського, Водяного та Новомихайлівки. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках від ворожих обстрілів постраждала інфраструктура в районах населених пунктів Новоукраїнка, Новоданилівка, Червоне, Новосілка, Полтавка та Малі Щербаки. По Запоріжжю агресор б'є виключно з метою знищення цивільних помешкань та критичної інфраструктури міст. На Південнобузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 25 населених пунктів по всій лінії зіткнення.
Усю ніч Нікопольщина здригалася від вибухів, пише голова Дніпро ОВА Валентин Резніченко. Російські окупаційні війська 6 разів ударили по району з РСЗВ та важкої артилерії. У сам Нікополь прилетіли майже 40 російських снарядів. У місті пошкоджені кілька багатоповерхівок, приватні будинки та підприємство. Попередньо люди не постраждали. Під вогнем опинились і інші населені пункти району.
У місті Нікополь у нас пошкоджено кілька багатоповерхівок, 14 приватних будинків, 7 господарчих споруд, одне підприємство транспортної інфраструктури, 3 автівки, газопровід та обірвана електромережа. У Марганецькій громаді рятувальники наразі продовжують обстежувати територію після обстрілів. Масштаби руйнувань зараз встановлюються.
Київ передав до Дніпра 30 автобусів для перевезення містян. Таку допомогу столиця надала після жахливого обстрілу 30 вересня. Від ворожих ракет в той день згоріло понад 50 автобусів та ще 100 зазнали пошкоджень. Крім того, загинуло троє людей. Докладніше про допомогу від міського голови Києва дніпрянам дивіться далі.
Близько 11 години вечора 30 вересня армія РФ випустила ракети по транспортному підприємству. Під час прильоту на АТП було більше 50 людей. Водії, які здавали зміну, касири, механіки. Від вибуху загинуло троє людей, ще 5 дістали поранення. Також вщент згоріли понад 50 автобусів, ще 100 транспортних засобів пошкоджено. З 200 авто на маршрут тоді виїхали лише 14.
Оговтатись після цього неможливо. Це завдано такого нищівного удару по найцивільнішій інфраструктурі, найцивільнішій. Тому що ви бачите, що на території підприємства там погорілих немає жодної вантажівки, немає нічого. Це великі автобуси великої місткості, які низькополі, які не можуть їздити по полях, вони не можуть їздити по бездоріжжю. Це автобуси міські, міського типу, це автобуси, які під'їжджають і коли відкривають двері, вони нахиляються у бік зупинки.
Через зруйнований транспорт не вийшов на маршрут автобус номер 146А. У департаменті транспорту наголошували, 150 пошкоджених автобусів – це суттєві втрати для міста. Тому на поміч відгукнувся київський міський голова Віталій Кличко. Він пообіцяв передати Дніпру 30 автобусів. І ось вже вчора до міста приїхав новий транспорт.
Все гаразд, це наші водії. Зараз на Дніпро їдемо. Обережно, будь ласка, на дорозі.
Це зрозуміло.
Хочу подякувати вам особисто, кожному з вас, за вашу роботу і за те, що ви робите. Це вкрай важливо також бути одною командою.
У Київській міській адміністрації кажуть, автобуси, які столиця передала Дніпру, це МАЗи двох моделей з низьким рівнем підлоги та пасажиромісткістю 100 та 150 осіб. Вони обладнані пандусами для комфорту пасажирів на інвалідних візках, кабіни водіїв із системами кондиціювання повітря, двигун і автоматична коробка передач виробництва відомих фірм Mercedes-Benz та Voith, що забезпечують надійну роботу. До того ж, 10 автобусів з 30 заповнили гуманітарною допомогою.
Тож вже з наступного тижня наші водії виведуть цей транспорт на звичні маршрути з оновленими назвами 101К та 146К, де літеру К буде додано на честь Києва та киян. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини 9 каналу.
Служба безпеки України вчергове заблокувала антиукраїнську агітацію місцевих колаборантів. Двоє чоловіків з Кам'янського та один з Кривого Рогу у соцмережах підтримували путінський режим та окупаційні війська ворога. Співробітники СБУ встановили цих антиукраїнських пропагандистів та припинили ворожу агітацію.
Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ у Дніпропетровській області за процесуального керівництва прокуратури.
Надзвичайники Дніпропетровщини відвідали місто Ізюм Харківської області. Там цілодобово рятувальники розбирають залишки будівельних конструкцій після російських обстрілів та допомагають населенню. Також піротехніки ДСНС займаються розмінуванням території, адже місцевість буквально нашпигована боєприпасами, що не вибухнули. Дніпровські надзвичайники подякували за віддану працю колегам-рятувальникам, а також передали продукти харчування та воду. Зібрали з чотирьох пошкоджених магазинів один. Сім'я з Донеччини відновлює родинний бізнес на Дніпропетровщині. В середині серпня відкрили магазин у Новомосковському районі. Тепер продають продукти та господарські товари. Поки покупців небагато, але все попереду. Як почувається родинний бізнес переселенців, далі у сюжеті.
Родина підприємців мала мережу чотирьох магазинів у Донецькій області. Переїхали, бо вдома вже неможливо було жити. Ні світла, ні газу, ще й постійні обстріли. Кожен з магазинів пошкоджений. Власниця зізнається, найстрашнішими були раптові авіаудари ворога.
Було вже чуть на тільки один удар. Ми нічого не поняли, що произошло, воно все в пиляки, все вікна типу вилітали, у нас там такі кирпичі летіли. А потім другий раз у нас, ну тут я вийшла на вулицю, ми стояли з чоловіком, розмовляли, і просто-напросто нічого не розуміємо, що відбувається, летить оце все кирпичі, пиляки, пряме попадання в дом, теж снарядом.
Задумуватися про евакуацію почали, коли стало зовсім гаряче. Діляться, остаточно перебралися влітку. В середині серпня відкрили магазин у Новомосковському районі.
8 июля я ще була там, працювала, і буквально 13-го ми відкрилися августа, і це вже у нас быстренько це все произошло, із-за того, що оборудование ми перевезли полочки з одного магазину, Холодильники поперевозили, тому що ми евакуювали його, тому що все розбивається. Ну, вирішили так, що нам треба працювати, жити далі.
Ще з 2014 року магазини мали патріотичну символіку, так би мовити, бренд. Тому не змогли це залишити там, перевезли вивіску для нового магазину з Донеччини.
У нас магазини вдома всі жовто-блакитні. У нас такий бренд з вишиваночками. У нас всі магазини одного типу були, жовто-блакитного кольору. У нас на кожному магазині прапор. Ми, ну, завжди у нас прапора висять.
За 2 місяці роботи покупців стало більше, приходять всі – від дітей до пенсіонерів.
Хліб покупаємо. Та багато чого продуктів купляємо, і нас дуже влаштовує, дуже хороший магазин. Да. Більший став, був менший, набагато менший. Зараз дуже такий він, місця більше стало, вітрини видніше, багато продукції, яка з'явилася. Дуже комфортно і обслуговування дуже хороше, дуже вічливі дівчата.
З друзями гуляли і побачили, що новий магазин відкрився. Тут ж був старіший ще. І зайшли, попробували, ну, асортимент став більше, краще стало, ніж взагалі було раніше. За морозивом, там, за чіпсами, за сухариками вообще хорошо можна зайти.
Власниця магазину розуміє, наскільки зараз важливо тримати економічний фронт, працювати, підтримувати державу податками. Тим паче, коли є родинна справа, яку любиш та цінуєш. Також планують розширяти бізнес на Дніпропетровщині. А коли українські захисники відгонять ворогів якнайдалі, будуть відновлювати пошкоджені магазини на Донеччині. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
Реєстр паліативних пацієнтів області збільшується. Наразі він сягає більше 10 тисяч осіб. Серед них понад півтисячі – діти. Причина – велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Паліативна допомога спрямована на досягнення максимально можливої якості життя невиліковно хворої людини та близьких, які нею опікуються. На сьогоднішній день в області діє більше 70 центрів первинної паліативної допомоги, 53 мобільні бригади, а також 43 заклади законтрактовано на надання стаціонарної паліативної допомоги, повідомили у Департаменті охорони здоров'я Дніпро ОВА.
Жоден з закладів, який надавав цю допомогу на початок військових дій, не припинив свою роботу. Люди остались, люди працюють і надають цю складну допомогу. На сьогоднішній день надання паліативної допомоги законодавчо визначено безоплатно для всіх пацієнтів та фінансується за рахунок коштів Національної служби здоров'я України за відповідними контрактами з договорами та договорами з лікувальними закладами, які мають на це відповідне обладнання та навчені кадри, та рахунок місцевих бюджетів за регіональними програмами.
Вже протягом 5 років у Дніпрі діє програма співфінансування ОСББ та ЖБК. Завершено прийом заявок на наступний рік, повідомили в мерії. Наразі їх налічується 532, що більше на 10, ніж у минулому році. Серед найпопулярніших робіт, які дніпряни бажають провести за програмою, ремонт ліфтового обладнання, покрівлі, електромережі, налагодження системи опалення. Учасники програми сплачують лише чверть вартості ремонту. Решту для ОСББ та ЖБК виділяє мерія.
Кожен співвласник має розуміти, що програма передбачає співфінансування, тобто 25% потрібно накопичувати. Збори можна починати зараз, деякі вже почали збори на співфінансування. У разі виникнення якихось там надзвичайних ситуацій, там, вибухів чи інших, місто проводить фінансування в повному розмірі відшкодування витрат на встановлення тих чи інших пошкоджень. Тобто там співфінансування немає.
Такою п'ятницю 7 жовтня побачили журналісти 9 каналу. Більше дізнавайтеся на нашому сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж каналу. Також працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому я прощаюся з вами. Спокійних і тихих нам вихідних.